З Євангелія від Матея. У той час Ісус сказав своїм апостолам: «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли ввійдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. Входячи ж додому, вітайте його. І якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього. Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас».